В Кремлі відреагували на атаку ракет ATACMS на Севастополь. Каже Пєсков, що мирное предложение Путина остается в силе после атаки Украины на Севастополь. І додав, що следствие определит, в одном ли ряду стоят атака на Крим і теракти в Дагестані. Тобто атаку на Крим вони називають знову ж таки терактом, ну і, звісно, про Дагестан, про ось ці заворушення, які відбуваються в Махачкалі, то вони також говорять, що і там присутня, як завжди, український слід, українська рука і таке подібне. Але от чомусь сам Путін, він мовчить як про атаки на Крим, так і про Дагестан. Постійно він на це не реагує. Знаєте, і минулого року, коли теж були якісь заворушення у Дагестані, то він якось дуже довго мовчав і нічого не говорив про це. Натомість російські ЗМІ передають знову ж таки заяву Пєскова. А там відповідають на те, чи буде відповідь Росії Вашингтону за атаку на Севастополь американською зброєю, тому що в цій атаці, яка відбулася напередодні, вони почали активно звинувачувати саме Вашингтон. Чому саме Сполучені Штати Америки, розкажу вам трішки далі. Ну а зараз давайте послухаємо, що ж сказав Пєсков.
Наверняка вспомните очень важное заявление, которое президент делал на прошлой неделе на этот счет, которое он делал также в ходе беседы с руководством международных информационных агентств, которое было недели ранее в Санкт-Петербурге. Поэтому там речь шла о возможных действиях России. Разумеется, вовлеченность Соединенных Штатов Америки в боевые действия, непосредственная вовлеченность в боевые действия, в результате которых погибают мирные россияне, это, конечно, не может не иметь последствий. Какие именно, время покажет.
Ну от які последствия, то, звісно, ніхто сказати не може, бо, ну, крім російських пропагандистів, що вони кажуть і що може бути, яка реакція, вони там не соромляться в своїх висловах, але от офіційний Кремль, як бачите, ще говорить, що вони не знають, як будуть відповідати, але обов'язково будуть відповідати. Утім, про те, чому вони приплітають до цієї атаки, зокрема, Вашингтон, а не Сили оборони України, не Збройні сили, а тому що вони вважають, що Вашингтон безпосередньо курував ці атаки, і вони кажуть, що там літали перед цим безпілотники американські, які допомагали наводити, зокрема, ракети на відповідні цілі по Криму. Але так як доказів цьому немає, вони вирішили просто словесно зараз атакувати Сполучені Штати, щоб вони начебто побоялися нам передавати свою зброю, бо ось бачите, вони ж начебто цією зброєю американською вбивають цивільне населення. Але ні, такого не було. Ті ракети, які летіли, вони летіли по воєнних об'єктах, і, як каже Псевдовлада кримська, одну ракету вони збили. І от те, що вони збили цю ракету, вони не уточнюють, що, можливо, вони її і збили саме над пляжем, де в той час відпочивали люди. Ну і взагалі не зрозуміло, чому там люди ще відпочивають, тому що Крим – це повністю воєнна база. А отже, Міністерство оборони Російської Федерації почало швидкоруч переписувати прес-реліз щодо атаки на Севастополь, щоб Москва могла звинуватити Вашингтон в організації, як вони кажуть, теракту. Що відбулося? Ще приблизно о 16:15 Міноборони випустило прес-реліз, в якому кардинально переписується і переговорюється те, що сталося в Севастополі. Якщо спочатку воєнне відомство РФ стверджувало, що російське ППО перехопило усі 5 ракет «ATACMS», з яких 4 були знищені, а одна начебто змінила траєкторію, то в новому повідомленні вони написали про те, що вони перехопили 4 ракети, а от п'ята вибухнула саме над пляжем. Ну, тобто, бачите, їм потрібно було швидко шукати тут якусь цивільну ціль, що ми от начебто б'ємо по людях.